Днем летить і рік за роком, настане час покинути цей світ. І прийде смерть невпинним, спішним кроком, а потім треба дати звіт. За всі слова, думки і кожне діло, чи явне, чи приховане було, перед Господнім тим престолом білим, розкритим буде гріх і всяке зло. Важливо усвідомити глибоко, що кожен вчинок твій фіксує Бог. Вночі і вдень над нами Його око. Не забуваймо Божих засторог, бо перед вічністю життя, мов хвиля. Коротка мить, яку не повернуть, і треба прикладати всі зусилля, щоби збагнути в ньому справжню суть. Бог пропонує для людей спасіння. Даремно всім, хто прагне, йди й бери, бо через кров Ісуса, Його Сина, ми порятунок маємо згори. Візьми цей дар тепер, не відвертайся, бо поки ще б'ється серце й ти живий, перед Творцем в своїх гріхах покайся, чи ти в літах, чи юний, молодий. Життя раптово може закінчитись. Зайди на кладовище й подивись, там є старі, і молоді, і діти, чий шлях вже закінчився на землі. Багато з них не думали й не знали, що стихне рано так серцебиття, і плани на майбутнє ще складали, та не судилося, згаснуло життя. Як нам живим потрібно цінувати цей подарунок Божий дорогий, і час даремно свій не витрачати, про вічність думати, поки живий, бо їх є дві, і кожен вибирає, чи рай, чи пекло. Ти крокуєш сам. Насильно Бог нікого не штовхає, і вибір є між смертю і життям. Не вірити ти можеш, посміхатись, це твоє право, але так і знай, коли прийдеться світом цим прощатись і відправлятись у далекий край, це слово, що почув сьогодні, друже, воно суддею буде для тебе. Ти жив безпечно і не дбав про душу, і муки пекла вибрав для себе. Бажаю я, щоб всі, хто мене чули, кому мій вірш аж до душі проник, висот небесних з Богом досягнути і в Царстві Божім тішитись повік. Амінь.
Хвала Богу, дякую.